Сіє, віє, завиває віхола, позаганяла всіх на піч. Високо в дуплі білочка витопила грубку, напекла пирогів з грибами та п'є чай із суницями. Глибоко в нірці мама мишка наварила каші та в'яже шапочки маленьким мишенятам. А з берлогу йде густий пар. Це сам ведмідь перевертається на своєму великому ліжку та вкривається пуховою ковдрою. Один лиш зайчик не збудував собі хатинки. Застудився, а погрітися ніде. Аж чує, як віхола гукає свою стару подругу. Гей, яга, костяна нога, виходь, потанцюємо. Вийшов і мороз, почав бубна грати. Закружляла баба Яга на березовій метлі, а мороз із віхолою ще й на бубні вибивають. Зовсім замерз зайчик та й заплакав. Зраділа баба Яга. Добра юшка з зайчатинкою буде. Ось я тебе, зайчику, зараз зігрію. Скочила в ступу та й полетіла за дровами. А зайчик вже так занедужав, що й ступити немає сил. Побачили це птахи, затурбувалися, що ж робити? Ось що, відповіла сорока, була я в селі та чула, що сьогодні велике свято Водохреща. В цей день вода в ріках, озерах і ставках має цілющу силу. Лише одна краплинка може вилікувати навіть найбільшого звіра. Полетіли пташки на берег річки, набрали з ополонки чистої, як сльоза, води. Принесли та й напоїли зайчика. Враз ожив зайчик. Його ніженьки знову стали міцними і швидкими, як і раніше. Подякував зайчик птахам та й зник у густому лісі. Та ось і баба Яга з в'язкою дров повернулася, вже й велике багаття розвела. Туди-сюди повернулася, а зайчика й ту немає.
І дух пропав, тільки птахи радіють. Розсердилася баба Яга. Ось ми вам, ану, Морозе, покажи свої сили. Надув Мороз щоки, а баба Яга і Віхола аж ногами топочуть та приказують: Печи, щипай міцніше та ще, ще. Надувся Мороз з усієї сили та й полетів в небо, аж бабина ступка розвалилася. А горобчики лише жартують і приказують: Тріщи, не тріщи, минули водохрещі. Ось так пташки врятували зайчика свяченою водичкою на Водохреща.